Пам'ятаєте історію, яку пророк Нафан розповів Давиду, перш ніж дати посилання на те, що сталося з Урією? Він каже, була в одного чоловіка овечка, яка спала у нього на грудях. І ми такі, в смислі, спала на грудях? Ви чуєте звук, який іде з спальні? Тут о покоті. Оце master bedroom, спальня господаря. Ми туди заходимо і спостерігаємо. Цыплятка, які ледь вилупились, вон ще яйця лежать, тобто один-два дні максимум. І саме головне, бичок-третячок. Ще сидить на яйцях квочка. Бичок малесенький, такий розміром з спанієля якогось. Ясна річ, що його будуть тут жерти всі, хто тільки може. А виявляється, правда життя в пустинній місцевості, в дикій, де є хижаки, всі маленькі тварини знаходяться в спальні разом з господарями. Чому? Тому що поночі вони дуже легка здобич до всіх нічних хижаків. А оце спальня. Тут сплять люди. Тому притча виглядала цілком реалістично.